Тепло вітаю, дуже рада бути тут і сьогодні. Дякую за такі теплі слова. І насправді я точно погоджуюсь, що при гіпертонічній хворобі нам точно не обійтись в деяких історіях та клінічних випадках без ка пе те. Але сьогодні будемо дещо про інші напрямки. І сьогодні поговоримо про міастенію і то, як допомогти кваліфіковано, якісно і безпечно пацієнту з міастенією, який стикнувся з додатковим станом гіпертонічної хвороби. І точно, я тут точно хочу зазначити, що я лікар-невролог, психіатр, ну і мені дуже навіть так соромно, знаєте, говорити про деякі нюанси, які будуть сьогодні висвітлені в моїй презентації щодо дії деяких ліків, які впливають на гіпертонічну хворобу. Тому я так дуже-дуже прошу вибачення лікарів-кардіологів і вірю, що вони мене не закидають помідорами, знаєте, і приймуть ту інформацію, яку я так дуже тендітно просто нагадаю. Тому що без неї не зрозуміти, чому деякі ліки не призначати при міастенії. Тож, давайте сьогодні поговоримо, і важливо, що конфлікту інтересів немає, інформація заснована на засадах доказової медицини та академічної доброчесності. Тож ми використовуємо доказові дані для того, щоб формувати наші висновки і лікувати пацієнтів. Давайте поговоримо, чому взагалі ми обрали таку тему. Ну, артеріальна гіпертензія, звісно, одне із найпоширеніших хронічних захворювань серцево-судинної системи. А міастенія, ну, це аутоімунне нервово-м'язове захворювання, і вона викликає патологічну м'язову слабкість. І є такий контингент, звісно, пацієнтів, які хворіють на міастенію. Наприклад, вони теж можуть додатково вживати глюкокортикоїди або циклоспорин, наприклад, який має побічне явище у вигляді гіпертонічної хвороби, то ці пацієнти будуть у вас на прийомі. І дуже важливо, що одночасне ведення пацієнта з гіпертонією та міастенією потребує дуже великої обережності у виборі ліків. Ліки можуть між собою взаємодіяти, цитостатики, ваші ліки, які ви можете призначити з приводу гіпертонічної хвороби. В тому числі, і на цьому сьогодні буде акцент, деякі ліки лікування гіпертонічної хвороби можуть негативно впливати на м'язову слабкість. І виходить, що лікар-невролог лікує міастенію, намагається робити все найбільш якісно, добре, щоб пацієнт почував себе сильним, щоб не було двоїння, птозу, щоб він міг піднімати свої ручки, заплітати собі коси, варити борща і все інше. А приходить лікар-кардіолог і каже, а давайте будемо пити специфічні ліки, і призначає від доброї душі, від точно від того бажання зберегти його серце, зменшити ремоделювання судини, стінки міокарда. Але, на жаль, трапляються побічні явища. Тож наше завдання проаналізувати сьогодні сучасні рекомендації з лікування гіпертонії. Дуже обережно, розумію, я не кардіолог, але обережно торкнемось. Ну і розглянемо групи антигіпертензивних препаратів щодо їх безпечності для хворих з міастенією. Тож давайте переглянемо настанови. Давайте порівняємо Європейське товариство з гіпертензії, що нам радить, і яка є настанова України. Вони, звісно, збігаються, тому що настанови МОЗ України були, ну, створені на основі європейської рекомендації Європейського товариства, але давайте підкреслимо деякі нюанси. Ну, діагноз. Звісно, якщо ми під, Фіксуємо збільшення артеріального тиску більше, ніж сто сорок на дев'яносто під час офісного вимірювання, це є, власне, гіпертензія. Так нам каже Європейське товариство з гіпертензії, є градації, перший, другий, третій ступінь. Щодо України, то адаптований протокол і верифікація діагнозу має проводитись шляхом повторного вимірювання і можливий домовий моніторинг, але не завжди. Ризик оцінюємо. Скор два для десятирічного ризику, звісно, ми використовуємо його. І, звісно, для людей похилого віку, то ми використовуємо дещо, деяку іншу шкалу. Ну, і вони прийнятні в нас в Україні, і загальний ризик використовується, щоб визначити, ну, високий, дуже високий, так, дуже високий, високий, помірний і низький. Так само. Старт лікування, модифікація способу життя для всіх і, звісно, тут важлива модифікація способу життя. Якщо ви скажете пацієнту з міастенією, що йому треба займатися дуже активно фізичним навантаженням, то тут можуть бути ризики для нього, і міастенія може підняти голову, і слабкість його посилиться. Тут треба бути вже обережним, навіть на цьому етапі. Але поговоримо далі. Ми розпочинаємо фармакологічну терапію при гіпертонічній хворобі, артеріальній гіпертензії, та другого, третього ступеня або наявному ураженні органів мішені. А от для першого ступеня і низькому ризику ми можемо поспостерігати, так каже Європейське товариство з лікування гіпертензії. В Україні негайне призначення ліків при артеріальній гіпертензії будь-якого ступеня. І якщо високий ризик або ураження органів мішені, то так само. За відсутності, якщо немає цих ризиків, то ми можемо змінити спосіб життя, розглянути терапію при неефективності. Ну, початкова терапія. Ну, ми знаємо зараз комбінована, найбільш так доказала свою ефективність. І тут ми теж саме бачимо в Україні старт двокомпонентної терапії є найбільш прийнятним. Тут будуть проблеми для наших пацієнтів з міастенією. Цільовий А Т менше, ніж сто сорок на дев'яносто, і, звісно, наша мета менше, ніж сто тридцять на вісімдесят, і не нижче, ніж сто сімдесят, сто двадцять на сімдесят. Ну і у людей більш такого похилого віку, то ми можемо дещо адаптувати наші цифри, вони можуть бути дещо вищими. І так само так у нас в Україні, я не буду вже повторюватись, тут у нас зазначено більше вісімдесяти років, то у нас е, може бути сто шістдесят на там, вісімдесят, може бути, е, ми індивідуалізуємо артеріальний тиск, який ми коригуємо. Препарати першої лінії – інгібітори А П Ф, БРА, блокатори кальцієвих каналів, тіазидні, тіазидоподібні діуретики, бета-блокатори. Ну, не мені вам розповідати. І тут в Україні все те ж саме. Резистентна терапія додаємо. Ну що ж, а тепер давайте по кожній групі і поговоримо про її ризики застосування при міастенії. Ну, раптом вам захочеться призначити інгібітори А П Ф. Ну, звісно, це ж у нас перша лінія, ми можемо використовувати в рамках комбінованої терапії цей засіб. Хто у нас тут є? Еналаприл, периндоприл, лізиноприл, раміприл, каптоприл. Ну, давайте подумаємо про механізм його дії. Вони блокують перетворення ангіотензину один в другий в ендотеліоцитах легеневих і ниркових капілярів. Ну, ніби немає тут впливу на міастенію, на м'язи.
Менше ангіотензину два, тоді менша активація А Т один рецепторів гладких м'язів судин, тобто тут про гладкі м'язи, поперечно посмуговані, про них нічого. Ну і за рахунок цього відбувається вазодилатація. Зменше вивільнюється альдостерон і натрійурез. Важливо, що натрійурез, не калійурез. Так? Важливо, що калій у нас буде, напевно, зберігатися. На нервово-м'язовий синапс не діють. Ну, це дуже нам важливо. І ацетилхолінестераза та пресинаптичні кальцієві канали залишаються без змін. Це для нас вкрай важливо. Ми маємо розуміти, як у нас буде виділятися ацетилхолін з умови застосування інгібіторів А П Ф. Визначилось. Жодним чином не змінюється. Тому міастенічна слабкість не посилюється. Вплив при міастенії не впливають на нервово-м'язову передачу. І в літературі немає жодних даних про те, щоб ми призначили інгібітори А П Ф і мали якісь побічні явища у пацієнта з міастенією. Тож вони безпечні для пацієнтів з міастенією. Звісно, ми контролюємо побічні явища, гіперкаліємія та кашель тощо, о, і які це не пов'язані з міастенією стани. Блокатори рецепторів ангіотензину два. Хто у нас тут є? Лозартан, валсартан, кандесартан, телмісартан, ірбесартан. Можна використовувати при міастенії? Ну, давайте розберемось. Блокують А Т один рецептори ангіотензину два, запобігаючи його вазоконстрикторному та натрійутримуючому ефекту. Тож, все те ж саме. Судини розширюються, вплив на гладкі м'язи судин і натрійурез. До калію немає відношення. І тоді у нас розширюються судини, зменшується секреція альдостерону і знижується тиск. Все, виходить, що ефект майже такий, як у інгібіторів А П Ф. Ну що ж, тоді ангіотен... блокатори ангіотензинових рецепторів не впливають на нервово-м'язову систему і не викликають м'язову слабкість. І так само жодних даних на сьогодні про те, щоб блокатори рецепторів ангіотензину два впливали на пацієнта з міастенією, немає. Тому рутинний моніторинг проводимо тиску, ниркової функції, як у всіх пацієнтів, і безпечно призначаємо ці ліки. Блокатори кальцієвих каналів. О, тут вже важливо. Та, ми можемо додати цю комбінацію, нам вже дуже хочеться, ми ж розуміємо, що вони впливають, та, як добре вони впливають на пацієнтів з гіпертонічною хворобою. Ну, тут важливо розуміти, що вони підрозділяються на дві групи – дигідропіридини і недигідропіридини. Давайте поговоримо про них. Ну, дигідропіридини, вони дуже тут важливі. Це є амлодипін, ніфедипін, фелодипін і лерканідипін. То вони селективно блокують кальцієві канали L-типу гладких м'язів судин. І тут є важлива проблема, да? Ну, якби ж це судини, гладкі м'язи, от, а, а кальцієві канали, а чи точно тільки там? І тут поки давайте потримаємося за цю думку, подивимося, що буде далі.
Недигідропіридини, верапаміл, ділтіазем, ну, то е, вони блокують L-канали у кардіоміоцитах і в провідній системі серця, то, звісно, буде у нас негативний хроно та дромотропний ефект. Тобто, простими словами, уповільнюється Ч С С і А В-провідність. Все. Тут якби на м'яз серця вплив відбувається. Так, ми знаємо, що при міастенії на серце є вплив дуже важливий, суттєвий, і іннервація там порушується, автономна важлива іннервація порушується при е, міастенії. Але, ну, кардіоміоцити, А В-провідність, Ч С С, ладно, тримаємо в голові. При міастенії рідкісні випадки слабкості пояснюють блокадою пресинаптичних кальцієвих каналів. Розумієте, в чому справа? Є окремі повідомлення про погіршення м'язової сили на фоні застосування саме дигідропіридинів. Тому в цей момент блокади кальцієвих каналів у гладких м'язах судин він може тут впливати не лише на судини. І тому призначати блокатори кальцієвих каналів можна, але, але не дигідропіридини можна призначати, але дигідропіридини краще уникати. І це може бути для нас розчарування. Ну, скажіть, хто не використовує амлодипін у комбінації з попередніми ліками? Я думаю, ну, всі призначають, так? І тому давайте подивимось, чому, може я вас обманюю, але так важливо розуміти, що у нас є нейрон, який виділяє ацетилхолін, а цей ацетилхолін отримує, впливає на рецептори до ацетилхоліну. Звісно, у нас при міастенії може бути аутоімунна агресія не лише щодо цих рецепторів, але й щодо інших компонентів. Але як би там не було, все розпочинається з впливу ацетилхоліну, формування цієї везикули, вихід її у пресинаптичну щілину. І тут є у нас кальцієвзалежні канали. І якщо кальцій не війде в нейрон, то везикула не буде рухатись, і ацетилхолін не виділиться, і не вплине на кінцеву пластинку м'язової поверхні. І сили не буде. І раптом ви ще думаєте, може я вас обманюю, то у нас в літературі описані наразі дуже небездоганно два кейси. Перший – чоловік у сімдесят чотири роки, він приймав фелодипін п'ять міліграмів на добу, вісімнадцять місяців. І у нього була весь цей час бульбарна слабкість. Як тільки йому скасували цей препарат, він отримав покращення за п'ять днів. І якщо йому знову дали цей засіб, у нього був рецидив симптомів. Можете собі уявити бідне, бідного того нещасного невролога, який лікував цього пацієнта вісімнадцять місяців з бульбарною слабкістю і думав, ну чому ж не діють ліки? І хто б міг подумати, що фелодипін створював цю небезпеку для пацієнта.
Інша жінка сімдесят вісім років. Вона приймала ніфедипін десять міліграмів тричі на добу протягом дванадцяти років. І в неї була постійна інтермітуюча слабкість. І вона мала повне відновлення після відміни. Ви уявляєте, людина ввійшла в ремісію, як тільки скасувала цей засіб. Тому оці суперечки давати, не давати, ну, для мене повністю вже, знаєте, поставлена крапка. Хоча ви знайдете в деяких рекомендаціях, що блокатори кальцієвих каналів, то якби можна, то якби безпечно, але, будь ласка, тримайте це в голові, що блокада кальцієвих каналів Л-типу, пре- і постсинаптична, вона впливає на зменшення вивільнення ацетилхоліну. І жодний пацієнт з міастенією вам цього не пробачить. Тіазидні та тіазидоподібні діуретики. Ну, хто у нас тут є? Гідрохлортіазид, індапамід, хлорталідон, клопамід, торасемід. І що тут треба знати? Можливо знати, що вони пригнічують реабсорбцію натрію і хлору у дистальних канальцях нефрону, це тіазиди, або мають подібний ефект – індапамід і хлорталідон. Це збільшує діурез, та і тоді це зменшує об'єм плазми і серцевий викид, О Ц К зменшується. І відтак зменшується тиск. Ем, тіазидоподібні діуретики мають ще й судинорозширюючий ефект. Це дуже для нас важливо. То вони безпосередньо не впливають на нервово-м'язову передачу. Але важливо знати, що тіазидні діуретики не включені в списки препаратів, що можуть погіршувати міастенію. Єдиний потенційний нюанс – діуретики можуть спричиняти електролітні зміни, зокрема гіпокаліємію, що може посилити м'язову слабкість. Тому важливо знати, що при міастенії деяке зниження рівня калію вже негативно впливає на ту і так зменшену концентрацію калію в м'язах при міастенії, і тоді м'язової сили у пацієнта не буде. Ви хочете негативно впливати на рівень калію в його м'язах? Я не хочу. Тому давайте будемо обережними. Ми розуміємо, що ремісія для пацієнта з міастенією – це його така мрія. То давайте не будемо зупиняти його на шляху до тієї мрії і будемо обережними з цими групами препаратів, тому що зменшення калію нікому з пацієнтів з міастенією не потрібно. Петльові діуретики. Ну, напевно, ви вже тут все зрозуміли. Фуросемід у нас тут є, торасемід, інший у нас в країні його нема. Ну, вони застосовуються для тривалого лікування неускладненої гіпертонії вкрай рідко. Правда, вони зазвичай використовуються при нирковій недостатності, резистентній артеріальній гіпертензії. Ну, вони блокують натрій, калій, хлор, транспортер в висхідній частині петлі Генлі і підвищують виділення натрію і води. Звісно, за натрієм водичка буде уходити. І, звісно, об'єм циркулюючої крові зменшений, і тоді набряків менше, навантаження на серце менше і тиск менше. Ну, все бездоганно. Да? Безпосередньо вони на нервово-м'язовий синапс жодним чином не будуть впливати. Ну, вони ж на нирки впливають.
Але, будь ласка, пам'ятайте про електролітні зміни. І однозначно, виражена діурезом індукована гіпокалімія або магніємія, гіпомагніємія може провокувати м'язову слабкість, а ще й судоми у пацієнта з міастенією. А вони і так часто мають судоми через те, що у них є міастенічна слабкість. Тому, якщо використовувати, то лише в рамках екстреної допомоги або коли, ну, інше призначити вже не можна. І розуміти, що так буде побічна дія, і, скоріш за все, пацієнт з міастенією вам дякую не скаже. Що ж далі? Калій-зберігаючі діуретики. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли. Калій-зберігаючі – <laughs> це спіронолактон, епліренон, може бути амілорид, тріамтерен, ну, в комбінації. Звісно, вони конкурентні антагоністи альдостерону в дистальних нефронах. І вони блокують альдостерон, знижують реабсорбцію натрію і секрецію калію, і сприяють помірному діурезу без втрати калію, тому що калій цей засіб забирає навпаки до себе, а натрій відпускає, ну і водичка йде разом з цим натрієм. Важливо, що зменшують вони фіброз міокарда, це для нас дуже важливо. Ну, і інші ліки, оці, вони можуть впливати ще на епітеліальні натрієві каналі, амілорид, тріамтерен. На міастенію безпосередньо на передачу імпульсу в нервово-м'язовій системі не будуть впливати. Але ви пам'ятаєте, оця гіперкаліємія, вона для нас дуже важлива насправді. І так, якщо в наші нирки будуть працювати, ну не наші, а у нашого чудового пацієнта, буде добре швидкість клубочкової фільтрації, то, повірте, надмірний калій буде виходити. А та незначна кількість підвищення калію для нас буде вкрай важлива, для того, щоб він мав підвищення сили м'язової. Тому безпечні і навіть, навіть в деяких протоколах, то взагалі ми призначаємо спіронолактон, епліренон пацієнтам з міастенією, навіть коли у них немає артеріальної гіпертензії. Ну, а так, щоб ви точно знали про ці ліки, які зараз ми будемо обговорювати з двох сторін, то пацієнт з очною міастенією, він приймав тимолол в краплях очних, уявляєте? Він в очних краплях два рази на добу з приводу глаукоми використовував. Ну, хто б міг подумати? Ну, знаєте, часто пацієнти звертаються: Маргарита Сергіївна, можна оцей препарат, в мене міастенія. Ну, думаєш, ну то ж очні краплі, ну як вони можуть вплинути на щось? Да? А тут історія тимолол, це описаний випадок. І на третій день у нього різке було посилення птозу і генералізованої слабкості. Уявляєте, у нього була очна міастенія. І цей засіб зробив із нього пацієнта з генералізованою міастенією. Ну і ще й птоз посилив. Звісно, скасували йому краплі, і у нього була регресія симптомів за сорок вісім годин без додаткової терапії. Системна абсорбція топічного навіть бета-блокатора достатня для впливу на нервово-м'язову передачу. Тепер, напевно, ви зрозуміли, про кого зараз будемо говорити, про бета-адреноблокатори. Тож, Хто це є? У нас є кардіоселективні, неселективні і з вазодилатуючими властивостями. Я вже не буду перераховувати, ви самі прочитаєте. Важливо, що вони роблять. Вони блокують бета-адренорецептори, тим самим зменшують вплив симпатичної нервової системи, зменшують частоту та силу серцевих скорочень, ну вони ж впливають на бета-адренорецептори, пригнічують секрецію реніну нирками і деякі мають розширення судин. Наприклад, небіволол через вивільнення оксиду азоту, карведилол, лабеталол через додаткову блокаду альфа один рецепторів, і вони призводять до безпосереднього такого прямого зниження серцевого викиду і частоти серцевих скорочень. І це веде до зниження артеріального тиску. Бета-блокатори можуть погіршувати міастенію, це вже відомо. Відомо, вони здатні викликати або посилювати м'язову слабкість у схильних пацієнтів. І точно механізм ми не знаємо. Ймовірна блокада, бета-блокада пресинаптичних адренорецепторів може зменшувати вивільнення ацетилхоліну. Тож знову все підходить до ацетилхоліну. І вони часто, ці бета-блокатори, спричиняють відчуття втоми, слабкості, навіть у пацієнтів без міастенії, що говорити вже про наших нещасних пацієнтів з міастенією. І тому ці ліки заборонені. Ну, неселективні і високі дози селективних бета один адреноблокаторів здатні провокувати загострення. А якщо ви будете використовувати кардіоселективні в маленьких дозах, ну, можна буде ще якось закрити очі, але особисто не для мене. Не для мене, і людини, яка лікує міастенію, я розумію, чим буде це загрожувати, краще не треба. Але рекомендації такі, не могла б, знаєте, прогавити їх і не сказати вам про це. Тож, ем, протипоказано вводити великі дози бета-адреноблокаторів внутрішньовенно при міастенії при відсутності життєвих показань. Краще обирати інші ліки. І, щоб точно не було сумнівів, сімдесят чотири роки жіночці, їй призначили ацебутолол двісті міліграмів на добу, і через чотирнадцять днів у неї виникла генералізована слабкість, дисфагія, дихальна недостатність. Отак, міастенічний майже криз. В неї були позитивні антитіла до ацетилхолінових рецепторів і такий блискавичний перебіг. І навіть коли їй скасували бета-блокатор, через міастенічний криз вона загинула. Тому, будь ласка, будьте обережні з бета-блокаторами і запам'ятайте про це. Ну що ж, альфа-адреноблокатори, ну, пресинаптичні альфа один адренорецептори в артеріолах і венулах, і вони попереджають вазоконстрикцію під дією норадреналіну. Тим самим викликають розширення судин і зниження системного судинного опору, зменшують тиск, особливо діастолічний, можуть спричиняти рефлекторну тахікардію при першій дозі.
Вони безпосередньо на нервово-м'язову систему не впливають. Вони діють периферично, на гладкі м'язи судин і не втручаються на передачу імпульсів до скелетних м'язів, на кальцієві канали не впливають, тому немає жодних даних про те, щоб альфа-блокатори впливали негативно на міастенію. Слід пам'ятати про побічні явища, падіння тиску при зміні положення тіла, але специфічних застережень щодо міастенії немає. Івабрадин. Використовуємо дуже часто, важливо, що він селективно блокує і АВ-канали, і в синусовому вузлі, сповільнюючи діастолічну деполяризацію кардіоміоцитів водія ритму. І це знижує частоту серцевих скорочень. Тому, коли кардіологи мені кричать, ну а що ж ми будемо призначати, якщо бета-блокатори не можна? Будь ласка, івабрадин. <laughs> О, і дуже важливо, що він не впливає на нервово-м'язову передачу. Мішень його спеціалізована провідна система серця, він не чинить впливу на скелетні м'язи або вивільнення ацетилхоліну. Тому, будь ласка, використовуйте, якщо потрібно. Центральні агоністи І один рецепторів. Вони є селективні агоністи імідазолових І один рецепторів у довгастому мозку. Вони зменшують симпатичну активність, пригнічуючи вазомоторний центр. І це призводить до зниження тонусу судин, сповільнення Ч С С і зменшення вивільнення норадреналіну. Таким самим чином і зменшується артеріальний тиск. Вони не мають впливу на нервово-м'язовий синапс, хоча вони можуть викликати легку седацію, сонливість, сухість у роті, але не описано, щоб підсилювали м'язову слабкість. Тому якби можна застосовувати, але треба зважати на їх типові побічні явища. Оця седація, сухість в роті, втома, тому що воно може додавати відчуття слабкості нашим і там знесиленим пацієнтам. Комбіновані ліки. Ну, ви вже зрозуміли, нам треба, звісно, використовувати комбіновані, да, але ви маєте просто розраховувати, яку комбінацію можна. Ну, якщо містять бета-блокатор, ну, це не можна, не, не можна це призначати. А якщо ви будете використовувати і А П Ф з діуретиком, той, який дозволено калій зберігаючий, я би радила, брав блокатори кальцієвих каналів, ну, рекомендації кажуть, маленьку дозу можна, але не, я б не радила. О, і тому обирайте з тих, які можна, і буде вам добра комбінація. Давайте підсумуємо. Якщо раптом, а ні-ні-ні, ще про гіпертонічний криз трошки поговоримо. Що ми можемо? Нітропрепарати. Вони не впливають на нервово-м'язову передачу. Будь ласка, вазодилататори. Вони безпечні, можливо, тахікардія, але вона на м'язи не впливає. Блокатори кальцієвих каналів. Ну, допустимі, розумієте, допустимі, але моніторте стан, будь ласка. Інгібітори РАС. Вони безпечні, не впливають на м'язову слабкість, ну, суцільна безпека. Фуросемід е, калій буде виводити. При кризі, з набряками, з набором, з набряком легенів можете використовувати, якщо вкрай необхідно. Але, будь ласка, будьте обережні. Ем, Клонідин перорально при ургентному підвищенні теж можна, але під контролем тої седації. А от протипоказані бета-блокатори, звісно, сульфат магнію жодним чином, просто буде міастенічний криз, і інші засоби з ризиком. Е, діазоксид, вазодилататор сильний, і він може спричинити тахікардію, потреби в бета-блокаторі, тоді ви будете призначати бета-блокатор, від нього стане гірше. Діазепам з край слід обережно, тому що пригнічує дихання і може бути резерв тоді зменшений щодо дихання. Магній ес о чотири. Раптом будуть у вас сумніви давати чи ні, шістдесят два роки жіночці, міастенія, метастатична тимома в неї була, і вона госпіталізована з погіршенням. На другий день інтенсивної терапії їй вирішили дати магній, ну, тому що в неї рівень магнію був два і два. Ну, вирішили, проблема, треба ж коригувати, ми ж добрі лікарі. Ну і через кілька годин її життєва ємність легень знизилась з один і одна літра до нуль цілих шість десятих. Ви розумієте, була інтубація, Ш В Л, і їй ще раз дали магній. Ну, не зрозуміло, від чого погіршення. І тоді вже критична була слабкість, і тоді вони примусили проводити плазмаферез три рази. І зрозуміли, що все, не треба коригувати магній, якщо рівень більше, ніж один і шість міліграм на децилітр. Давайте підсумуємо. Резюме. Інгібітори А П Ф скільки завгодно, БРА без, скільки завгодно. Антагоністи кальцію дуже сильно з обережністю. Тіазидні, тіазидоподібні діуретики, я вважаю, що дуже е, треба бути обережними. Я їх роблю що, таким рожевеньким. Е, якщо використовуєте, то м, дуже малих дозах. Петліві діуретики, лише на екстрену допомогу. Калій-зберігаючі діуретики, будь ласка, можете навіть без е, потреби призначати. Вона буде тільки допомагати нашим пацієнтам з міастенією. Бета-блокатори, ну жодним чином. Альфа-блокатори скільки хочете. Івабрадин, у всім, у кого буде серцебиття, можете вже давати. Моксонідин, рилменідин безпечно можна давати. Комбіновані препарати, ви вже зрозуміли, ви обираєте цей засіб і перевіряєте, чи комбінація допустима. Звісно, не можна нам лабеталол, есмолол, магній С чотири, тому що можуть спричинити криз. Ключові висновки. Пацієнту з міастенією можна ефективно лікувати з приводу артеріальної гіпертензії, але треба дотримуватися сучасних рекомендацій і стандартів. Якщо треба комбінована, будь ласка, але комбінуйте правильно. Більшість антигіпертензивних ліків є безпечними. Найважливіше уникати бета-блокаторів. Натомість такі класи, як інгібітори А П Ф, БРА, діуретики, антагоністи кальцію, ну вони прямої дії не чинять, але я вже говорила, діуретики, будьте обережні, калія буде менше, буде гірше. Антагоністи кальцію описані історії, коли може бути гірше. Я не можу так змінювати, знаєте, рекомендації, які в світові є, але зазначаю для вас. І ніколи не застосовуйте магній. І, знаючи це, ми можемо допомогти і не нашкодити.
І, знаєте, раніше я так писала пацієнтам: сечогінні, все заборонено, крім верошпірону, спіронолактону, еплеренону, альдактону, альфа та бета-блокатори, одразу їм казала ні, блокатори кальцієвих каналів ні, антиаритмічні першого класу казала жодним чином, і бідні кардіологи мені казали, ну як так, як ми будемо лікувати пацієнта? Ну, я трошки змінила свої рекомендації, тепер заборонено бета-блокатори, магній, уникати бажано антагоністи кальцію, тіазидні, тіазидоподібні діуретики, петльові діуретики, антиаритмічні першого класу, дозволені інгібітори А П Ф, блокатори рецепторів ангіотензину, калій-зберігаючі діуретики, альфа-блокатори, івабрадин, моксонідин, нітрати, гідралазин, нікардипін, еналаприлат. Тож беріть, використовуйте, і буде безпека для ваших пацієнтів. Дякую за ваш час, увагу. Вибачте, що трошки затримала, але я була рада поділитися з вами своїми ем, пош... результатами пошуків, своїми знаннями.